Доброго дня, друзі. Принесли мені на ремонт стабілізатор напруги. Ось такий Powercom. Powercom. Модель TCA 1200. От. Яка тут несправність? Реле постійно клацає і постійно деренчить. От. Дивився я в інтернеті, чи є щось таке по ремонту саме таких стабілізаторів. Я думав, що все так просто буде, якась там, от тут схема його є, якась реле з тих двох відпаяна або залипла. Ось одне реле, ось друге реле. І думав, просто підпаяю, і все буде добре. Ні, не так просто, нічого не відпаяно. Я на реле подавав окрему напругу, що на одне, що на друге, всі вони обидві спрацьовують нормально. Що тут у нас ще є? Ось реле, обидва, діодний міст, стабілізатор, стабілітрон, мікросхема компаратор. От, і 4, це я основні деталі називаю, 4 цих полярних конденсатора. Ну, підстроєчний резистор, так якось нагло залитий компаундом. Ну ладно, це ми не будемо поки чіпати. Ось що тут є. Ну, нас зараз цей бік не цікавить, <clears throat> цікавить цей бік. Значить, не так все просто, як я собі думав. Все нормально пропаяно, контакти нормально пропаяні. Реле не залипше. В інформації в інтернеті, в Ютубі, по крайній мірі, по ремонту саме такого стабілізатора немає. Є там якийсь ремонт, що міняють по якійсь причині мікросхему. Ну, толком нічого не сказано. Тому я вирішив зняти це відео, щоб хоча б якась інформація була, тому що я перший раз теж це ремонтую таке діло. І поки що я не розумію, що, де, що тут сталося. Так що будемо разом якось розбирати. От що я помітив, коли я включаю, ну, у мене вдома, коли я включаю його, він в мене не деренчить. Ось, не цокає, не клацає, не деренчить. Ну, це може бути через те, що більш-менш стабільна напруга. От я зараз його включив. От зараз в мене напруга на вході 221 вольт. От я його включаю. І він, ну, ніякого не видає звуку. Лампочка зелена. Не знаю, буде видно, не буде видно. Скоріше всього, що не буде видно, бо сильне світло. Де воно? Так, якось так світло заберемо. Тик-тик-тик-тик-тик.
Не світиться. О, тепер. О, він продеренчав. Зелена лампочка світиться. Ось, як видно. Тобто він працює нормально. Без ніяких якби зауважень. Я зараз виключу тимчасово. Що я помітив? Помітив я те, що <coughs> він якби починає деренчати, коли я торкаюся якихось деталей. Ну, припустимо, конденсаторів. Першим ділом я помітив те, що працює тільки одне реле. Ось тут. Тут, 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 тут. Так. Це живлення на плюс і мінус на одну релюшку. Це живлення плюс і мінус на другу релюшку. От саме сюди подається живлення, а на другу живлення нема. Зараз ми це подивимося. Так, включив, продеренчав він своє. І ось, не знаю, тестер видно, мабуть. Так. Плюс, мінус. Оп. Це я поставив його на... Не переключив. О. Тепер переключив. Переключив. Оп. Так. Плюс, мінус. 9, 9,2 вольта. 9, 9, 16. Тут, не знаю, то було видно чи не було видно. Зараз ще раз тако зробимо. Так. Плюс, мінус. 9, 16 вольт. Тут, на другому реле. Йдемо на друге. На другому реле нема нічого. 0. 0. 0. Так. Значить, працює тільки одне реле. Одне реле. О, напруга вже виросла до 243 вольта на вході. Ось. Ну, на виході, я так думаю, що є 220. Працює тільки одне реле. Ну, я так думаю, можна перевірити, що тут думати. От, включаємо на змінний струм. Змінну напругу, замір. Так, вихід, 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 вихід. Ой, щоб мене не... Є 222 вольта, 223, а на вході 243. Значить, стабілізує він нормально. Ну, чому працює тільки одне реле? Спочатку я думав, що проблема в мікросхемі. Тому що це є компаратор, він там відповідає за переключення.
Але потім я собі подумав. Так, по-перше, на компаратор заміряв компаратор. Ось плюс живлення мікросхеми, мінус живлення. 12 вольт. Стоп. О, 12 вольт є. Так само я заміряв входи компараторів, там є плюс 5, плюс 4 вольта. Ну, тут претензій в мене якби до цієї мікросхеми якби немає. Мене здивувало одне, що ось ця доріжка, що йде. Зараз я виключу. Так. Ось ця доріжка, що йде від плюса живлення мікросхеми, як ми вже тільки що заміряли, вона має 12 вольт, це є плюс 12 вольт. І вона пішла, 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 пішла. Прямо пішла до плюса реле, живлення реле. Тобто плюс в будь-якому випадку мав би бути, мінуса нема. Ну, мінуса нема, можливо, компаратор на виході не включає мінус. Чому одне реле працює? Ох ти, 30, 306 вольт, а що? Нічого собі. А ну-ка. 306 вольт чомусь. Зараз, зараз. Ні, 223 вже. А що то було? Ну, дивно. <clears throat> Чому працює одне реле? Та тому що, скоріше всього, що у мене напруга завжди стабільно завищена. Тут не скаче в мінус там, менше 220. Тому одне реле і працює. А от чому на реле подається 9 вольт замість 12? Ну, по логіці ж мало би бути 12, тому що, як ми вже прослідкували доріжку, це 12 вольт, це плюс 12 вольт, то що мінуса нема, це діло десяте. Ось ми можемо мінус, наприклад, взяти ось з цієї реле. Ось беремо звідси мінус, звідси плюс. Що у нас виходить? Ну, 9 вольт. Куди дівається, де присідає напруга? Може, так має бути, але не впевнений, що так має бути. Тому я поки що версію з мікросхемою відкинув. Скоріше за все, це не вона, бо претензій в мене до неї нема. Та й тим більше мікросхема виходить з ладу не просто так, вона виходить з ладу по якійсь причині. А от тут є деталі, які виходять з ладу просто так, від старості. Це є електролітичні конденсатори. Їх тут 4 штуки всього-навсього, небагато. Ось видно. Я ніжки їх позначив зараз, там де вони розташовані, з цього боку позначив маркером чорним. Тут видно. Так. До речі, я не знаю, сказав чи не сказав, прилад починає деренчати, коли торкатися щупом там, любого це, включився, ні? Конденсатора десь. Де-не-де. Ну, зараз щось не деренчить.
О, не включається хоч, ні? А, <laughs> не деренчить, тому що він не включений в розетку. О. Так от, якщо торкатися щупом місця конденсатора, він починає деренчати. Що мене по конденсаторах питання? Так, конденсатор виходить з ладу з часом, тому що там висихає електроліт. Або здувається. Візуально вони не вздуті. Візуально вони не вздуті, але вони з часом старіють, і це може, і ємність їхня падає. І це може саме там і просідає десь напруга до 9 вольт. 9 вольт на релюшку, ну, можливо, електромагніт <clears throat> нестабільно спрацьовує, або не так притягує, як треба. Ну, таке. Ну, так що вирішив я перевірити на схемі конденсатор. От зараз переключив тестер в прозвонку діодів. Як перевіряється конденсатор на схемі? Ну, взагалі, як перевіряється конденсатор? Просто береться, от, наприклад, беремо цей конденсатор. Він має появитися опір. Ось зараз нічого не появилося. Переміняємо полярність. І опір має йти в безкінечність. Ну, він щось тут безкінечність не йде. Щось погано видно. Цей тестер. О. Опір має йти в безкінечність. Ну, не йде він в безкінечність. Беремо цей конденсатор, припустимо. Допустимо, так, як би тут так, щоб було. Ось так. Беремо цей. Він заряджається і все, зупиняється. Опір безкінечність не йде. Беремо цей, переміняємо полярність. Знову опір не йде безкінечність. Ну, щось мені не подобається вони. Тут йде безкінечність, міняємо полярність. Теж щось, ну, не знаю. Можливо, на схемі вони так не хочуть перевірятися. Я зараз буду пробувати випаювати і саме випаю в першу чергу ось цей конденсатор, що мені не подобається він зовсім. І буду перевіряти його без схеми. Тому що опір має в будь-якому випадку йти в безкінечність, тому що чому? Тому що конденсатор це є діелектрик. Він не повинен проводити струм. А тут таке, що він струм проводить. Ну, <clears throat> буду випаювати, випаю, тоді будемо дивитися. Тому що більше поки що діоди я всі перевірив, діодні містки перевірив. Є деякі питання до деяких резисторів. Ну, поки що все-таки в мене питання більше до конденсатора виникає. Не до одного конденсатора, а до всіх конденсаторів. До всіх, бо як міняти, то міняти всі. Буду випаювати, буду перевіряти.
Так, замінив я 4 конденсатора. 4 конденсатора. Номінали їх ось такі. Так, це 4 22 мікрофаради 50 вольт. У мене він вийшов на 400 вольт, тобто в мене нема 50 вольт. Це 5 4,7 25 вольт, це 9А 47 25 вольт, це перший 220 мікрофарад 35 вольт. Ось цей С4, що в мене, де він є, так що добре. 400 вольт. Ну, це не суттєво. Так, замінені всі. Цей трошки відрізняється по кольору. Ну, це ж не суттєво, головне, щоб номінали були. Так. Замінив я їх і вже годину у мене прилад працював під навантаженням. Так. Під навантаженням 100 Вт. Паяльник в нього ось включений. І ніяких клацань я не бачив. А зараз включаємо. Так, от кнопочки, що у нас тут виключено. Включаємо його в розетку. Включаємо так, світло виключу, щоб було видно по лампочках, що тут робиться. Де вони є, де вони є, де вони є, де вони є, де вони? Ось. Включаємо розетку. Як ми пам'ятаємо, розетку кнопочку. Як ми пам'ятаємо, при включенні було дзищання цієї релюшки. Зараз все. Вона клацнула раз і все, почала працювати. До речі, коли заграється ця верхня лампа, верхній світодіод, спрацьовує якраз перша релюшка, та, що зараз не працює. Тобто, напевно, що йде просадка напруги, і вона спрацьовує, релюшка починає працювати, але бачить, що напруга вирівнюється, нормально стає, вона просто закривається, відключається. Ну, тобто компаратор, скоріше всього, що виключає її. Ну, мікросхема маю на увазі. Так, тепер по тому, що було, коли я торкався, не знаю, зараз так акуратно, коли я торкався місць конденсаторів і йшло дзищання. Бо немає ніякого дзищання, він вже годину працює під навантаженням 100 Вт. Ну, будемо хоч так пробувати, що змінилося. От. Де то є? Торкаюся. Так, щоб не замкнути. Релюшка тільки клацає, не дзищить, не дринчить. Далі, тут. Де? От, чекайте, це було тут. Тут конденсатор. Релюшка клацає, просто клацає і вертається назад. Тепер тут. Ще теж просто проклацує. Ну, очевидно, що, звичайно, що йдуть якісь помехи, коли я торкаюсь конденсатора.
Тут нічого не відбувається. Так, торкаюся місця. Я торкався місця не де-то мінуса, тобто плюса релюшки. І як би то зняти, де то його? Теж ніяких звуків. Так, це є живлення релюшки, так. Ніяких звуків не відбувається. Не знаю, чи видно, чи не видно. Так, ще раз. Нема нічого. І в роботі от зараз він зараз 220 вольт, а потужність він бере пів ампера. Тобто потужність він бере 105-104 Вт, 105 Вт. Ось. Ну, не знаю. Лампочка світить стабільно, ніяких клацань не відбувається. Стабільно зелено, не видно, що вона світиться. Ось ледве видно. Не лампочка, світодіод. Клацань ніяких нема. Тому в першу чергу я рекомендую замінити всі електролітичні акумулятори, ці конденсатори. Їх 4 штуки, то не є багато. Ось вони всі загиблики. Не загиблики, до речі, вони, коли їх випаяв зі схеми, вони нормально перевірялись, так як має перевірятися, ну, тестером. Тобто вони йшли в глуху безкінечність, але тестером перевіряється тільки така загальна їх працездатність. Тестером не перевіряється ємність. Я ємність не міг перевірити. Якщо там ємність впала, припустимо, на 30% чи на 50%, то все, то вони вже не будуть нормально працювати, вони будуть... От по суті, що таке? От реле – це електромагніт, так? Подали на нього напругу, електромагніт притягнув це коромисло, забрали напругу, електромагніт відпустив. Тобто бо пружинка там спрацювала. А якщо паралельно реле впаяти конденсатор, то якщо забрали навіть напругу, ще деякий час, який потрібний схемі для різних операцій, деякий час електромагніт буде утримувати контакт. Відпустить пізніше вже. Тобто, тому реле нестабільно працювало, тому що не міг вже конденсатор, він був, ємність втрачена, і він не міг втримати вже той час, який потрібно, не міг тримати реле для стабільної роботи. Тобто, ну, саме ці помехи він не зглажував, отак, можна так коротше сказати. Тобто міняйте конденсатор в першу чергу, коли у вас деренчить, чи час від часу деренчить, чи реле, чи постійно. Ну і ніби все. І якщо в горлі деренчить, треба горло <laughs> промочити. До нових зустрічей!